Планета кіно це щось. Це воно. Не вірю, що ми орендуємо будинок убивця психопата. Бе Боже! О, це так круто. Він на рух реагує. – Алло? – Привіт, Сідні. Скучила за мною? Гарне містечко знайшла. Для вас із донечкою ми з тобою росли в такому. А ти обізнаний, як на чергового козла, що ховається за чужим голосом. Ой, я не ховаюся, Сідні. хочу боротися, як ти. І якщо скривдиш її. Кривджу, коли ти будеш тут, і ти Зірвемо маску з покидька. А усі твої друзі вмирають, лише тому, що були поруч з тобою. Де моя донька? Тату, слухай мене. Він шукає інший вхід. Ми зробимо це разом. Стріляй у нього. У Куди? Праворуч від дверей. Стріляй! Зараз! Ты хочешь? Он мертв. Ты можешь быть певна. У голову стреляй. Я сболю всё дотла. Выродок! Будет весело.